Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони України продовжують дії на сході та півдні України, наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та наступальні дії на Бахмутському напрямку, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаку противника в районі північніше Зибиного Харківської області. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки. Ворог також здійснив понад 15 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. В зоні відповідальності ОСУВ Північ оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Слід зауважити, що в жовтні кількість бойових зіткнень збільшилася. У вересні їх фіксувалося до 20 щодня. Починаючи з 1 жовтня їх кількість зросла до понад 40 на добу. За підсумками середи відбулося 57 бойових зіткнень. Після засідання Ради НАТО Україна, яке відбулося в Брюсселі, Північно-Атлантичний альянс підтвердив свою довгострокову підтримку України. У підсумковій заяві йдеться, що союзники продовжуватимуть надавати допомогу Україні, у тому числі для забезпечення повної оперативної сумісності українських сил із НАТО. У заяві також зазначається, що зараз Україна, цитую, ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Уряд Сполучених Штатів Америки передав на потреби Збройних сил України більше 1 мільйона набоїв калібру 7,62, які до того були конфісковані військово-морськими силами з транзитного бездержавного судна «Марван-1» і належали корпусу вартових Ісламської революції Ірану. Боєприпаси планувалося застосувати у Ємені в порушення рішення Ради безпеки ООН. Тепер ці набої будуть використані проти країни-агресора Росії. 14 кораблів Чорноморського флоту РФ були виведені з анексованого Севастополя і перекинуті до Новоросійська Краснодарського краю Росії. Про це свідчать дані супутникових знімків. До Новоросійська перебазувалися два фрегати «Адмірал Ессен» І Адмірал Макаров, 3 дизельні підводні човни, 5 великих десантних кораблів і кілька малих ракетних кораблів. Британська розвідка вже констатувала, що після серії успішних українських ударів російський Чорноморський флот, вочевидь, не зможе мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше, а його судна будуть менш безпечно почуватися у портах. Нагадаємо, 13 вересня Севастополь був уражений ракетами типу Storm Shadow. У сухому доці судноремонтного заводу було пошкоджено великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». 22 вересня 3 ракети влучили по будівлі штабу ЧФ у самому центрі Севастополя. Раніше невідомі деталі психологічної підготовки бійців в інтерв'ю BBC розповів командир спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Артан» з позивним «Саба». Він описав ритуал так званого поховання, який проходять бійці ГУР для позбавлення від страху. Першим його здійснює командир підрозділу. Боєць копає собі могилу завглибшки метр. Потім пише на папірці все, що вважає зайвим у житті і чого готовий позбутися. Після цього папірець спалюється, боєць лягає в яму і його закопують. Для дихання ротом дають водолазну маску із трубкою. У такій, так би мовити, тренувальній могилі спецназівець лежить від 40 хвилин до 4 годин. Ми закопуємо себе живцем у землю, щоб упокоритися зі смертю. Після цього йдемо на спецзавдання. Прийнявши те, що ти можеш загинути, ти можеш спокійно, ефективно виконувати свою роботу, пояснив командир спецпідрозділу. Закопаний під землю, ти перестаєш відчувати своє тіло, повністю втрачаєш контроль над ним. Стає видно, наскільки можеш контролювати свої почуття та думки. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.